Які мелодії та пісні вам подобається грати?
Ну, зараз мені подобається грати ті пісні, які придумує Свєта. А так граю всі підряд. І...
Ну, грати які. Е, Любив вже такий раз, я такий бистрий, веселий був. От, е, такі музики, танцювальні ритми любі. Полючки, кроков'яки були, наурські були.
А ну зіграйте трошки полічку.
Ну, ті, що, ті, що нравляться людям, ті.
От, таке, да, да.
Ех!
Круто.